Ви знаєте, коли ми бачимо, як наші діти пробують нас обманути, ми кажемо нашим дітям: дитиночко, я вже зуби з'їв на тому, що ти мені тепер говориш. Між нами різниця в тридцять-сорок років, між батьками і дітьми. Но даже маючи різницю в тридцять-сорок років, ми набагато досвідченіші. І ми бачимо, як діти просто наївні перед нами. Ви можете собі уявити досвід сатани у війні з людством. Багатотисячний досвід. Таких, як ми, народжувалось на цю землю вже дуже багато поколінь. І з цими всіма поколіннями сатана воював. У нього також виробилася певна тактика і стратегія проти людини. І Господь каже, нам його наміри не безвідомі. Господь знає, що він буде робити. І він через Біблію вчить людину, з якого боку буде приходити сатана, і з якого боку він найшвидше буде бити. Каже міфологія, що був Ахілес. Я не знаю, був він насправді чи ні, але міфологія каже, що була так називаємо Ахілесова п'ята, було місце неукріплене. І саме туди попала стріла. Може, це все байки людські, але воно доречно до того, що я кажу, в кожної людини є п'ята неукріплена, є те місце, у яке найскоріше прийде бити диявол. Це звичайна військова стратегія. Ніхто не йде туди, де укріплення, тому що потерпиш поразку. Всі йдуть туди, де найлегше перемогти, найлегшою ціною. Я сьогодні із тих усіх таких станів душевних, де можна найскоріше програти війну проти сатани, я хочу один душевний стан сьогодні виділити. Якщо ти попадаєш під цей душевний стан, це не духовний стан, це душевний стан, це стан душі. Ти повинен знати, що якщо ти попав у цей душевний стан, до тебе обов'язково прийде сатана, обов'язково, і є велика ймовірність, що у війні з тобою він буде мати перевагу, тому що ти попав у цей душевний стан. З нього треба терміново виходити, тому що в цьому стані дуже тяжко воювати проти сатани. Цей стан називається розчарування.